Зараз, дівчатка, почекайте, воно в мене закриється. Так. Доброго ранку.
Ой, іграшок у тебе, Маша.
Доброго ранку, дітки. Сьогодні пропоную поговорити про щось рідне. У кожної людини є свій рідний куточок на землі. Батьківщина – це край, де вона народилася. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, уберігай усе, що зветься
До добавте слово.
Україна. Так, дітки? Україна. Ми з вами народилися в Україні, і Україна є нашою батьківщиною. Україна для нас рідна земля, наш рідний край. Сьогодні, дітки, я вам пропоную послухати казку сучасної дитячої письменниці Івани Савицької, яка називається «Де найкраще місце на світі?». На порозі чепурної хатки, що вся в зелені лісу прихована, квіттям пахучим замаяна, сиділа лисичка мати і латала синкові штанці. Мале лисенятко бавилося поруч. Воно було дуже непосидюче, йому було все цікаво. «Мамо, – запитало лисенятко, – де найкраще місце на світі?» «Не знаю, – відповіла лисичка, – хоч не молода я, в світі бувала мало. Знаю лиш густий ліс, гайок зелений біля броду і поле. От і все. А світ, кажуть, великий». Лисенятко подумало, а далі, стрибнувши між кущі, пішло шукати найкращого місця на землі. Іде воно йде, і назустріч зустрічає зайчика. «Скажи мені, зайчику, братику, де найкраще місце на землі?» «Не знаю, – каже зайчик, – не бачив, хоч самому цікаво. Коли хочеш, ходімо вдвох, пошукаємо, буде веселіше». От вони й пішли. На березі пруткої річки вони зустріли бобрика. «Бобрику, братику, – заговорили вони, – покажи нам найкраще місце на землі. Ми втомилися і не знаємо, куди йти». От бобрик і замислився і каже: «Либонь, не близько те місце, друзі. Та про нього частенько говорять і розказують чудові казки. Піду і я з вами на пошуки, мені теж цікаво».
Подалися доріжкою в гущу і здалеку побачили старого-старого ведмедя, що стояв біля своєї хатинки. «Доброго вечора!» – загукали вони. «Пожалійте, ведмедику, допоможіть нам, підкажіть, де найкраще місце на землі?» «Знаю я, – каже ведмідь, почухавши свою потилицю, – таке місце. Воно, певне, найкраще з усіх місць на землі, те, що недалеко звідси. А хто у вас за поводиря?» «Я», – підстрибнуло радісно лисенятко. «Ось послухай, – пробурмотів ведмідь, – бери своїх друзів і веди ось тою доріжкою прямо. Біля вуликів звернете ліворуч, потім минете зламану берізку і вийдете на найкраще місце на світі». Зраділи звірята, стрибаючи на радощах, подалися відразу в дорогу. Попереду лисеня з рудим хвостиком, за ним куцохвостий сірий зайчик, а далі бобер. Всі вони поспішали побачити нарешті найкраще місце на землі. У зеленім лісі, прихована цвітом пахучим заквітчена, виднілася здалеку чиясь хатинка. Чепурна, чиста, з вимитими віконцями, що блищали у промінні надвечірнього сонця. Звірята обережно й цікаво підходили далі і в ту мить збагнули всю правду. На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати і шила синкові штанці. «Тут найкраще місце на світі!» – скрикнуло радісно лисеня. «Тут моя хатинка». Отже, дітки, ми послухали казку, яка називається «Де найкраще місце на землі?». Скажіть мені, будь ласка, про кого ця казка?
Про, про,
Ну, кого ви бачите на малюнку?
про лисичка.
Про лисичку.
Про звіряток, так?
Про
Про звіряток, да? Дітки, а згадайте, про що спитала лисенятко маму?
Що воно шукало, да? А ну, що воно спитало?
Де найкраще місце?
На землі, да?
Так? І що мама відповіла?
Так.
Ану, згадуйте.
Я не знаю, не знаю.
Правильно, вона сказала, я не знаю, правильно, де найкраще місце на землі, тому що вона майже ніде не була, да? І що вирішило лисенятко?
Що піде на пошуки, да, діти?
Так.
Піти шукати це саме місце, да? І кого воно по дорозі зустріло? Машенька, кого зустріло лисенятко?
А ну дивіться на картинку, яких звірят?
Ведмедик.
Зайчика.
Так.
Зайчика, так. І потім ж кого?
Оце коричневий. Хто це такий у нас, діти?
Боб... Бобра.
Бобер, правильно.
Бобра, да.
А чому вони разом пішли з лисенятком?
Бо їм було цікаво.
Так,
Цікаво.
Да.
правильно, їм теж було цікаво, де ж саме найкраще місце на землі. І що, як допоміг е, звіряткам старий ведмідь? Міланочка, що він їм сказав? Підказав, куди йти, правильно, діти?
Да.
Так.
По доріжці, да? І вийдеш до найкращого місця.
Так. Ви йдете до найкращого місця на землі. І яку ж правду усвідомили ведмежат, ой, звірятка? Що вони зрозуміли?
Де найкраще місце, дітки?
Там, де живуть що?
Вдома, да?
Вдома, там, де живуть ваші рідні, де ваша рідна домівочка, так? Де ваші рідні, самі найкращі рідні
Люди, да?
люди, так. А де ж для вас найкраще місце на землі? Є воно у вас?
А ну поділіться.
Україні.
В Україні.
Ульяночка, повтори. В Україні, так. Саме найкраще вдома, так, дітки? Під мирним небом, під сон, під теплим сонечком найкраще місце на землі – це вдома.
В селищі Кам'янському, да, діти?
Так, діти, да?
А можна сказати, в кар'єрі.
Озирніться навколо, це ваша батьківщина, де ви народилися. Вперше побачили і пізнали світ, почули колискову пісню, рідну мову. Україна для кожного з нас є єдина, як і мама. Це найкраще місце на світі, найкраще місце на землі. А зараз я вам пропоную пограти у веселу гру, яка називається «Побрехеньки». Отже, слухайте, якщо почуєте щось неправдиве, одразу мене виправляйте. Отже, у селі українські хлопці на свята одягають віночки, а дівчата шапки. Як ви вважаєте, це правда чи ні? Буває таке?
Ні. Ні.
Ні.
Ану, виправляйте мене, як буває, як повинно бути?
Дівчата віночки, а хлопці шапки.
Так, правильно, Міланочка.
Правильно, Мілана.
Так, далі.
Умничка.
Діти, мене запросили в гості, я так смачно наїлася, там таких смачних пиріжків, яких наварили, та пухкеньких вареничків, яких напекли в духовці. Як гадаєте?
Правильно сказала Оля Анатолівна?
Ні. Ні.
Ні.
Вареники варять.
Так, вареники варять, а пиріжки печуть.
Вареники варять кулі, печуть.
А перед
Так, дітки, добре. У нашому магазині в кар'єрі, дітки, перукар працює в магазині, а продавець працює в перукарні. Ану, подивіться уважно, дивіться, ось магазин продуктовий, тут працює перукар, а в магазині...
Може таке бути, діти?
Пекар. Перукарня це стриже, а пекар це пече хліб.
На...
продавать в магазине.
Так, правильно, Мілана, Міланочка.
Дуже повинен перукар, да.
Продавець працює в магазині, а перукар де працює?
І продає. В перукарні, да, дітки?
Перукарні, так.
Стриже.
Ще, дітки, я ходила в гості до своїх друзів і побачила, що в селі курей годують сіном, а козенят годують зерном. Щось я не зрозуміла. Ульяна, буває таке?
Ні.
Чим курочок годують, діти?
А як буває?
Курочок годують зерном.
Курей годують чим дітей, дітки? Зерном, да?
Зерно.
А
А
Но.
козенят домашніх
козеня сіном, навпаки.
сіном годують. Так, щось я наплутала. І останнє, ви бачили, що в нашому селі дуже багато дерев росте, да? І цього року на ялинках вродили такі смачні, великі, соковиті яблучка. А на дереві яблуня вродили ось такі гарні шишки.
Так буває, діти?
На елках должны быть шишки, а на деревах яблочко.
Ні.
Правильно, Міланочка, на дереві ростуть у нас, на яблуні яблука, фрукти, да?
Правильно, правильно.
А на ялинці ростуть шишки. Ось, дітки, молодці, ви всі мої побрехеньки, всі мої неправди виправили. Отже, дітки, Україна – наш чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і міста розлогі чисті. Знайте, діти, знайте, Україна наша рідна – це чудовий край. Отже, дітки, де ж найкраще саме місце на землі? Де рідніше воно?
Вдома, да, дітки?
Так, дітки, вдома,
В Україні,
Ми це знаємо, да,
в Україні.
вдома, на
Маш?
Угу.
своїй землі, так?
Саме найкраще місце – це в себе вдома, да? В нашому улюбленому кар'єрі, да, діти?
<laughs>
Так.
Отже, ми бажаємо, да, щоб швидше закінчилася ось ця війна, да, діти, і ми скоріше зустрілися з вами, як самі рідні люди.
Да, да. Вдома, в на- нашому, хо- хоч ви вже садочок закінчуєте, ми зустрінемося в парку, да, Оля Анатольовна?
Да?
В парку Мрія.
Так.
Да, дітки?
Отже, дітки, на сьогодні все. Ми вам дякуємо. До побачення.
До побачення, дітки.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Пока.